Безмовна тиша. Її любов пішла у тишу, безмовними де є слова. Прекрасне все собі я лишу, душа сказала їй жива. Не вмерла і не захворіла, придбала досвід тільки на собі. І вже багато всього розуміла, чого не знала в земному грішному житті. Любов пішла у спогади далекі, залишилась назавжди у думках, а почуття глибокі та взаємні тепер живуть в яскравих її снах. Любов пішла і в тиші розчинилась, відчула дотик неба вмить душа, до Бога ніжно притулилась і вже не буде такою, як була. Любов пішла в безмовну тишу, де є німими всі слова, лишень прекрасне собі лишу, шептала їй душа жива.